Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус розповів своїм учням цю притчу. Тоді Царство Небесне буде подібне до десятьох дів, які, взявши свої світильники, вийшли назустріч молодому. П'ять із них були нерозумні, а п'ять мудрі. Нерозумні, взявши свої світильники, не взяли із собою олії, а мудрі взяли олію в посудинах разом зі своїми світильниками. Оскільки молодий запізнювався, всі задрімали і поснули. А в середині ночі пролунав крик: «Ось молодий, виходьте йому назустріч». Тоді всі ті діви встали і прикрасили свої світильники. Нерозумні сказали мудрим: «Дайте нам трохи вашої олії, бо наші світильники гаснуть». А мудрі у відповідь кажуть: «Щоби часом не забракло і нам, і вам, краще підіть до продавців та й купіть собі». Коли вони пішли звідти купувати, прийшов молодий, і ті, які були готові, увійшли з ним на весілля, і двері зачинилися. Врешті приходять і інші діви та й кажуть: «Пане, пане, відчини нам». А він у відповідь сказав: «Воістину кажу вам, я вас не знаю. Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
В провадженні отець Павло зазначив, що переживаємо тридцять другу звичайну неділю, і вже майже за два тижні ми розпочнемо новий церковний календар, котрий розпочнеться першою неділею Адвенту, часу приготування до Різдва. І так завжди складається, що ці останні два тижні церква в читаннях буде у нас якби більш говорити про той день, котрий має наступити, коли Господь прийде судити живих і мертвих.
І сьогоднішня притча, котру ми щойно з вами вислухали, про цих дів, котрі виходять на зустріч молодому. Тобто ці діви, вони <clears throat> що робили? Вони мали супроводжувати молодого. Коли він йшов до своєї нареченої, то ці діви, тобто дружки, мали його супроводжувати в танцях, в співах. Це був такий обряд. І як ми чуємо, що ці діви мудрі і нерозумні, усі поснули, тому що молодий запізнювався. І не проблема була в тому, що вони поснули, але проблема з'явилася, коли вони проснулися і побачили, що нерозумні побачили, що вони не взяли з собою достатньо оливи, і починають просити мудрих, щоб вони дали їм трохи. А ті відмовили і сказали: йдіть, купіть собі. Невідомо чому, якщо поснули, бо відразу нам приходить на думку, що це була ніч, коли вони поснули. Могли вони і вдень задрімати. Але вони йдуть і шукають цієї оливи, щоб придбати її. І ось, дорогі брати і сестри, чим є ці діви, чим є ті світильники і чим є та олива. Передусім, ці діви – це мої і твої почуття, мої і твої емоції. Все те, що має мені допомогти вийти назустріч молодому. Зараз, коли ми переживаємо цю війну, всі наші почуття, емоції, вони дуже оголені. Тобто ця стресова ситуація настільки впливає на наше життя, що всі почуття дуже загострені. Почуття любові, справедливості, ненависті, злоби. Розумієте, воно все таке оголене, як провода, що вистачить тільки доторкнутися. І може все виникнути дуже багато зла або добра. І, і ось ці почуття, ті емоції, вони не є самі в собі поганими. Бог їх нам дав. Але чи ми їх можемо використати так, щоб стати перед Богом?
Дивіться, ці каганці, ці світильники – це щось зовнішнє. І дуже важко розлічити, де світильник пустий каганець, а де повний. Назовні ніяк ми не зможемо це зробити. І дивіться, в нашому християнському житті ми можемо назовні бути гарними католиками, називати себе католиками, а всередині бути пустими. А всередині можна бути пустим. І тобто, що наповнює цей каганець, цей світильник? Це олива. А цією оливою є не що інше, як мій глибокий стосунок з Христом. Наскільки моє прагнення жити з Ним для Нього наповнює моє життя. Наскільки ці всі емоції, ці всі почуття, все те, що є в мені, є переповнене цим досвідом зустрічі з молодим. І тому, дивіться, цей оливи вже не можна позичити. Ніхто не замінить твого особистого стосунку до Ісуса Христа. Якщо він не буде щирим і глибоким, якщо твоє життя не буде проникнуте правдою Євангелія, зовні будеш виглядати хеппі, а не буде жодного цього досвіду, цієї зустрічі, коли він виходить і лунає цей крик: ось молодий, виходьте йому назустріч. І ті, котрі мали цю оливу, це прагнення вийти назустріч молодому і прикладати зусилля для того, щоб життя було проникнуте світлом його любові, щоб цей вогонь, котрий палає, розсвітлює темряву, це світло Слова Божого, котре Бог нам дає на щодень. І якщо моє життя не буде проникнуте, якщо я не буду палати цим вогнем, то почую ці слова. Воістину кажу вам, не знаю вас.
Це ж саме гірше, що ми можемо почути. Відійдіть від мене геть, ви, котрі чинили беззаконня. Не знаю вас. І щоб в нашому житті не сталося цього, що коли ми станемо перед Богом, дивіться, наше життя таке скоро минуче. От на цьому тижні я був на похороні директора готелю Чичикова, сорок два роки, відійшов. Вчора наш єпископ був на похороні молодого семінариста. І тим більше, коли ми зараз переживаємо війну, коли ми і просимо Бога, щоб нас зберіг від наглої і несподіваної смерті. Але так насправді ми повинні бути завжди готовими. Наш світильник має горіти, і ми маємо прикладати до цього зусилля. Він може бути пустим, гарним, але жодної користі з того не буде. І тому, дорогі брати і сестри, коли ми сьогодні стаємо на цю Євхаристію, коли ми чуємо про те, що апостол Павло нам говорить, що ми маємо надію на Воскресіння. Але надія, вона дає нам те, що ми хочемо наше життя перемінювати світлом Божої правди, щоб наш світильник світив і щоб ми вийшли на цю зустріч, зустріли Його і війшли в радість неба. Амінь.